Хочу звернутися до народних депутатів України. Придурки, ви що там курите? Це що ви маєте таке курити, щоб вас так від реальності відривало? Вам що, отборний гашиш привозять із Куби? Чи це на вас так урядове повітря очищене впливає, яке ви очистили від суспільства, закрившись повністю в урядовому кварталі? Ми не знаємо, що ви там курите, але криє вас по повної. Один придурок до Зеленського обращається, плаче, що другий придурок йому штани порвав. Третій придурок бігає, стріми веде з Верховної Ради України, називаючи всю нашу владу антиконституційною. Ні, вона, конечно, кончена, но, к сожалению, конституційна. При этом його ще Буданов називає спецагентом, внедреним в спецоперацію по переговорах з Білорусією з метою невтручання і невтягування Білорусі у військовий конфлікт. У мене вопрос, де результати? Женя Шевченко. А потім бігає нам розказує, що мішки, якими обкладена Верховна Рада України, наповнені піском, а не грошима, які крадуть депутати. То все фейки. Фейки — це ви, коли з мамкиною вилупились пизди. Оце ви фейки, да. Біба й Боба, два долбойоба бігають, то військового луплять, то бо то ферми розганяють з мусорами, бо, видите ли, їм не нравиться критика і хейт в інтернеті. Ще один зелений хряк нам розказує, як гроші економить на памперсах, щоб вистачало на комуналку. Так ви определіться, нам собак продавати или на памперсах економить? Державна допомога при народженні дитині щомісячна, щомісячна вісімсот шістдесят гривень. Це, звісно, не дев'ять тисяч гривень пожизненної премії за наукову роботу, яку сам написав собі, сам перед собою захистив, а тепер бігаєш і радуєшся житті. То порошенковці там з трибуни оруть, горлопанять, піна з рота летить, корчать із себе опозиціонерів. Ви вже були при владі. Все, поздно, доктор, я холодний. Ви себе вже теж показали. Поэтому, як би ви не кричали і не озвучували ті меседжі, які дійсно сьогодні актуальні серед суспільства, навіть ви, намагаючись втюхатись, втертися в рівень з нами, не попадаєте в такт, розумієте, нашого життя. У вас своя реальність, у вас свій мір, скажімо так. А у нас своя реальність, і вам нас не зрозуміти. Ви дійсно думаєте, якщо ви там провели благодійний концерт на окрему бригаду за участі Дзідзьо, Пономарьова, ви, нардепи, проводите якісь срані благодійні концерти? Та це просто шабаш. Пожрать, побухать і концертик послухать. Чи ви думаєте, що ми реально віримо в эту всю хрень?
Ви давайте або екзорциста визивайте, або ми вам на Водохреща влаштуємо масове омивання водою з погруженням на дно Дніпра. Або з масовим запливом, заодно й провіримо. Правду кажуть, що рідкий нардеп може доплить до середини Дніпра, особливо якщо плить вдоль Дніпра. Або може хоч один там знайдеться адекватний і вам усім влаштує люстрацію, підрізавши саму більшу люстру. Може хоч один в історію війде, не вляпається. Одним словом, не вмійте срать, не мучайте жопу. Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Це я до чого? Це я до того, що ви можете корчити із себе, скільки хочете патріотів, скільки хочете розкидатися фразами, про які ви вообще поняття не маєте, проблеми наші озвучувати, обурення, розбазарюванням бюджета, корупцією у владі, чиновники. Да ви такі самі були. І причому ви сиділи, е, Разумков, Гео Лерос, ви сиділи з зеленими, Дубінський, і сиділи, мовчали, у дві дирки сопіли, а потім ви різко стали опозиціонерами і замітили несправедливість. Б П П, ви вообще циніки ушльопочні і кончені. Геращенчка і ота вся ваша піздота БППшна. Євросолідарність їбуча. Все. Приплили лапті до берега. Харе з себе придурків корчить, ми і так знаємо, що ви ідіоти. Тут уже не один психолог не поможе. Подождіть, зараз ми одну проблему вирішимо. Ну реально стало вже зараз страшно за країну. Я так не посцикував на Житомирській і на е, Берестейці, коли танки їздили. Як мені ще стало сцикотно за будуще цієї країни, коли я дивлюся, в яких руках вона ідіотів як- знаходиться. Давайте, до свидання.